Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Що ж, зліва від мене з'явилася кнопка. У е, команди суперників теж така ж сама, але синього кольору. Це означає, що зараз ми будемо чути композицію. І той, хто швидше здогадається назву і, увага, хто виконує цю композицію, мерщій натискає цю кнопку, відповідає і здобуває бал для своєї команди. Всього таких композицій дев'ять. Переможе та команда, яка вгадає більше хітів. Команда, яка набере п'ять балів, автоматично виграє раунд. І я хочу почути вже композицію, але перед тим запрошую всю команду до капітанів.
Знає одразу.
Давайте, якщо навіть не знаю.
Руки на кнопку. Перший трек.
Ой, ну якщо Леся до сих пір не натиснула, то я вже не знаю. Ми гадаємо, що це «Хай буде весна». А співає?
А співає хто?
Макс Барських.
І це, і це пісня.
Да, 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 да.
Так, Бодя! Ну, блін, неочікувано, неочікувано.
А у вас оригінальний мінус, просто цікаво.
Ну, скажіть, приємно,
Пане суддя, я би хотіла, щоб ви, пане суддя, я б хотіла, щоб ви зафіксували, що пісня має назву «Нехай буде весна», а просто «Буде весна». Просто олівцем зафіксуйте. Наступний трек.
Ой, і що ви там?
Відповідає міжнародна артистка.
Так.
Заслужений голос Київської області.
Так.
Заслужена артистка Криму. Це правда.
А Крим наш!
Наш!
Злата Огнєвіч.
Це група Queen, Show Must Go On. Виконує Фредді Мерк'юрі.
Show must go on. Молодець, яка розумничка.
Show must go on. Yeah, yeah. Один, один.
Один раз нажимаємо.
Все, ми, коротше, е, все, зібрались.
Я нажимаю і вбираю руки, добре?
Як то кажуть, ноздря в ноздрю йдемо.
Ми вже взяли більше, ніж я очікував.
Да, я, я теж. Я теж, це правда. Наступна композиція, будь ласка.
Ой.
Це вже нервове просто.
Я знаю приблизно.
Хай вгадують. Хай, хай.
А ми?
А, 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 а ми, ми додумаємо.
Вгадуйте. А ми... Я нагадаю, що...
Я не знаю, але ця пісня, оскільки я чоловік старший, мені дуже ностальгує в дитинство, і я думаю, що це пісня Ірини Білик «Так просто».
Схоже.
Хвилинне щастя, хвилинне чекання, це все називається словом кохання.
Коханда!
Коханда!
Коханда! Коханда!
Кохана!
Коханда!
Наступна композиція, трек номер чотири.
Hozier, Take Me to Church.
Ой-ой-ой-ой. Я в шоці просто, я в шоці! Ну це просто.
Я не можу понять, що ви включаєте вообще? Ви включаєте взагалі не ті акорди. Я що, не знаю акордів Нозієра Take Me to Church?
Я в шоці.
Хозір.
Хозієра. Ви що, ви, ви включаєте мінус якийсь чи що?
Що, Леся все знає. Вони включаються, хтось награв на, на інструменті, да?
Вас, ви награли ці пісні чи
Якось
Вони
що?
інструменталка якась.
вгадали з первих цих. А як
Ні, вони вгадали, а що це за музика?
Я її просто в караоке співав. <laughs>
Наступна композиція, будь ласка, бо Леся вже...
Ні, ну мене це бісить, я не вгадала вже два трека. Що це робиться? Заберіть цього Суровцева звідси. <laughs> Давайте наступний трек, номер п'ять. Все?
Леська?
Ну це просто, ну от бачите, вже, вже жабка квакає. А ну, будь ласка, називайте.
Але точно.
Я б хотіла, ну, не, не, не дуже довго так прямо там, ну, то я не люблю, знаєте, хвалити, читати ті всі регалії тої славнозвісної молодої співачки, поетеси, ведучої, талановитої.
Да, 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 да. Да, погляньте тільки на дівчат.
Е, я, до речі, вона нещодавно гончарством ще зайнялася.
Зі... А, а.
Молода го- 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 гончариха.
Лесь, та не заїкайся, вже кажи.
Гончаренко.
Е, пісня «Ями» Леся Нікітюк.
Ні, ну якщо б вона не вгадала, було б дуже дивно.
А так, а так можна було? Так можна було?
<laughs> Ні, поки нема.
Бодя, в тебе є пісні?
Але до наступної програми я підготуюсь.
Будь ласка.
А ви, а ви мені скажіть, наскільки це чесно? Наскільки це чесно, скажіть.
Наскільки це чесно? Так, як не чесно, тільки навпаки.
Ну добре, давайте до наступної композиції, я гадаю. І що? Це вже панічна така, да? Натиск панічний.
А, це все ми знаємо, хто.
Добрий ранок, Україно,
Ні.
Да, це вона.
прокидайся вже мала.
Та-та-та.
Я несу тобі єдиній
Це вона, це вона.
А стривай, стривай, хай скажуть, хто виконує.
чашку кави й молока.
А хто виконує пісню, не нагадаєш?
А хто виконує?
Добрий ранок, Україно.
Ха-ха-ха.
Добрий ранок.
Все, мені здається, що це...
Добрий,
Хто, Лебідь, виконує цю пісню? Ні, Лебідь!
добрий ранок.
Та не лякайте дівчат.
Добрий ранок, Україно.
Лебідь, кажи, хто виконує.
Дівчат! Три, два, один.
Добрий ранок, Україно.
Хто виконує?
Бі.
Співак.
Штрих-код! Зараз, зараз, в мене ця пам'ять зараз. Штрих-код, штрих-код, чотири вісім два.
Лесь, стоп, істерика, зупинили.
Номер чотири вісім два. Добрий ранок, Україна.
Добрий ранок!
Прокидайся вже, мала!
А повтори, будь ласка, а повтори, будь ласка, да що ви, що ви репетуєте, я не розумію. Чого вони радіють?
Чашку кави й молока.
А, а назву, назву хто співає, хто співає?
Номер чотири вісім два.
Номер чотири вісім два.
Дайся, Україно, час вставати.
Оце щось, щось тут нечисто, знаєте, щось нечисто.
Час. Час вставати, час перемагати. Сподіваюсь, перемога дуже скоро. Ну що, пацики, я бачу вже вісочок посивів трошки.
Ну що, Леся?
Ні, ні, то мій вліз в кадр.
Наступний трек.
Ой, щось дуже знайоме.
Це щось з мого чи з твого? Першою весною.
Я знаю, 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 знаю.
Давай.
Це...
Велбой. Велбой, тільки правильно, Вельбой. Вельбой. А як називається пісня?
Що це там? А, там кращі дні ні,
Додому, а, а може просто додому?
Та здрасті, не
це не воно?
Ні, ну правильно казати Вельбой.
приїхала, це з нового альбому.
Поквапились трошки, дівчата.
Додому давай.
Да зараз поїдеш, Злата, вже додому.
Жуковцова, давай, Жуковцова. Жуковцова, кажи.
Да. Мій друг Антоша Вельбой. Пісня «Додому».
Ну ладно, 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 ладно.
Я обов'язково у батьківській хаті.
Ну теж непогано. Щось таке можуть, щось таке можуть. Наступний трек, будь ласка.
Леся Богинівна Нікітюк, поїхали.
Ха! Я вперше натиснув цю кнопку.
То де? Вона не горить.
Тому що я знаю від...
Вона горить.
Вона не горить.
А що, вона не загорілася просто.
Богдан, ти ж ведучий, ти ж капітан, ти маєш знати, що на кніпочку три тако один раз чпок, а ти...
Дивись, дивись.
А вона у нас, дивись, хоч чпок, хоч не чпок.
Бо в нас вона горить. Так, е, повернемося до треку.
Ми знаємо трек. Так, ми знаємо трек.
Що?
Це казати вже?
А ну, нагадайте мені мелодію.
Вже казати?
Ні-ні-ні, а може ви, по- по- може ви порадитесь,
Да все вже.
Ні, це сто процентів.
дівчата?
Це Imagine Dragons Thunder.
Е, He's a young girl, що там? Що?
А, а, ага.
Це Imagine Dragons Thunder.
А, будь ласка, дайте нам відповідь, дівчата.
Да, да.
Imagine Dragons Thunder.
Будь ласка, відповідайте, у вас чудова англійська, ви виступали на
Злато.
Пане суддя, ми готові відповісти.
Євробаченні.
Це супер-пупер група Imagine Dragons Thunder.
Thunder.
Ну, я теж знав, але щось, ну, самі бачите. Але у нас ще попереду розмова з суддею. Я вас
Просто розгромили.
розгромила, да, в суху.
Розгромили.
І знаєте що? двадцять вісім відсотків жінок звернулися, аби полагодити цю кнопку до майстра.
Вони три вгадали.
А давай
Нічого?
Скільки вгадали? Три вгадали?
Вони
три вгадали?
Хоча у нас, мабуть, п'ять, і ми вже виграли.
Ну давайте.
У нас вже п'ять.
Давайте не розслабляти булки.
Немає.
Власне, на початку я думав, що все ж таки чоловіки здолають дівчат, тому що спочатку Богдан вгадав «Буде весна». Я записав на олівець і подумав, хай буде.
Дякую.
Потім Тарас Стадницький так просто зробив камінаут, що він любить пісні Іри Білик.
Це з дитинства, воно тягнеться в пам'яті, не можу викинути.
І зрештою, Олексій Суровцев перше, що сказав, це «Хозір, take me to church!»
І так впевнено, так гарно.
Сказав, як відрізав. Ніби всю гру він був в навушниках і тільки слухав цю пісню, а тут їх зняв. Але потім Гончариха і командочка зібралися і розгромили чоловіків п'ять чотири.
Мужики!
На танець, на центр!
Мужики! Мужики!
На поклон! На поклон!
Мужики! Мужики! Ой, все, все, давай, давай.
Ти попелюшка, ти попелюшка!
Ну добре, добре. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків саме під час повномасштабної війни захотіли одружитися або завести дитину?
Сто! <clears throat> Ну, то так просто.
Особисто в мене в сім'ї е, мого двоюрідного брата. Перед тим, як його забрали на війну, він одружився.
Я думаю, що дуже багато на багатьох чоловіків ця війна повпливала як каталізатор, мені так здається.
Да.
І я думаю, що там мінімум п'ятдесят відсотків.
встигнути,
Дуже багато чоловіків не впевнені зараз, ну, в майбутньому. Ну, ну, нафіга, це ну, тридцять п'ять максимум.
двадцять п'ять.
тридцять п'ять, беремо його середнє.
Ладно, давайте послухаємо дівчат.
шістдесят?
Давайте п'ятдесят п'ять відсотків.
А давайте...
Ну, половина точно, п'ятдесят п'ять, плюс-мінус сорок п'ять.
п'ять.
Та, п'ятдесят п'ять відсотків.
Красива цифра.
Отже, ваша відповідь, будь ласка, Лесь, хто відповідає? Може ти?
Відповідає молода актриса, яка зіграла молоду в серіалі «Молода», Оля Жуковцова.
Так. Олечка.
Так. Е, значить, е, е,
У тебе все вийде, у тебе все вийде, не хвилюйся. Давай.
Я не дуже молода.
Просто скажи.
Е, так, ви, чоловіки, е, ну ви такі у нас класні українці, то ми, ми думаємо, що це більше половини точно. І це п'ятдесят п'ять відсотків.
Приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь. А я думаю, що не точно.
От такої, от
Я сказав.
Ми просто дуже про вас гарної думки були.
такої, от такої, ай-яй-яй-яй-яй-яй,
Ми про них були,
Да, ми, ми
ай-яй-яй-яй-яй, от такої, от
дівчата, гарної думки.
кращої думки, ніж реальність.
такої.
Але ми вам щиро дякуємо, що ви такої гарної думки про чоловіків.
Особисто в мене серед друзів дуже багато чоловіків, хлопців зробило пропозицію дівчатам. От, а мене, як бачите.
А тобі? Ага.
Дівчата, чоловіки, ви неправильно дивитеся на статистику. тридцять два відсотки – це кожен третій. А це дуже багато
Ну, це багато.
Це дуже багато,
насправді.
Це багато.
правда? Да.
Тому я вітаю нас, вас і дівчат з тим, що не отримуєте бонусну тисячу гривень, але вириваєтесь вперед.
Чоловіки зробили їм пропозиції.
П'ять тисяч гривень дівчат, три в чоловіків.
Вітаємо, вітаємо, але не від щирого серця, як то кажуть. Мужики! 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 Це просто щось.
Мужики! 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 Мужики!